19 жовтня на Закарпатті хмарно, місцями слабкі опади. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 7-12. В горах місцями 1-6 тепла. В Ужгороді хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6, вдень 10-12 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, часом слабкі опади. Температура повітря вночі 1-3, вдень повітря прогріється до 6 тепла. У Перечині хмарно, місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень 8-10 вище нуля. В Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень повітря прогріється до 6. У Воловці мінлива хмарність, вночі 1-3, вдень 4-6 тепла. В Мукачеві без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 4-6, вдень плюс 10, плюс 12. У Сваляві хмарно, температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень до 10. У Тячеві хмарно, без істотних опадів, вночі 4-6, вдень 8-10 з позначкою плюс. В Хусті без істотних опадів, температура повітря вночі підніметься до 6, вдень до 10 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 4-6, вдень плюс 10, плюс 12. В Берегові мінлива хмарність, температура вночі 4-6, вдень 10-12 тепла. В Іршаві хмарно, температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень плюс 8, плюс 10. У Рахові хмарно, без опадів, температура повітря вночі 1-3, вдень повітря прогріється до 6 тепла.